Добрий день, шановні глядачі! Вітаю вас на своєму нумізматичному каналі, де я вам показую монети світу і України. Колекційні, колекційні, інвестиційні монети з нейзильберу і срібла. Слава Україні і слава Збройним силам України! Сьогодні на огляді буде колекція. Колекція українських пам'ятних монет, яка присвячена рікам, рокам східного календаря. Усього вісім монет. Я придбав у одного з, зі, з колекціонерів. У нього були всі, всі ці вісім монет, тому є можливість вам показати. Отже, починаємо. Перша монета – рік бика. Да, характеристики. Кожна монета має вагу пів унції, тобто п'ятнадцять цілих п'ятдесят п'ять сотих грами срібла в кожній монеті, пів тройської унції, трійської унції. І більшість з цих монет має от очі у тварин зроблені з вкрапленнями дорогоцінних каменів. Перша монетка дві тисячі дев'ятий рік, рік бика. Тираж у неї двадцять тисяч екземплярів. В, в, в очатах рубіни. Номінал кожної з монет п'ять гривень. Срібло дев'ятсот двадцять п'ятої проби. Тобто сім з половиною відсотків домішки в монеті і дев'яносто два з половиною відсотки чисте срібло вагою п'ятнадцять п'ятдесят п'ять грамів в кожній монеті. Так, рік бика. На сьогодні ці монети вже достатньо недешеві. Наступна рік змії. До речі, най-, одна з найдешевших монет, тому що рік карбування у неї дві тисячі дванадцятий, а ось, а от тираж максимальний для цієї серії двадцять п'ять тисяч екземплярів. Ця монета коштує трохи більше за три тисячі гривень. Трохи більше за три тисячі гривень, а найдорожчі монети коштують біля п'яти тисяч. Це у нас рік собаки і рік пацюка. Значить, змія у нас з цирконієм, вкраплення цирконію. Бачите, на реверсі зображені усі звірі, ось вони один за одним ідуть зверху і знизу. Усі дванадцять звірів. І такий чудовий сюжет. Гарна монета, гарні взагалі ці, вся ця серія. Цікаво б було їх мати цілою колекцією. Є, до речі, окремі Е, футляри на дванадцять монет, де можна всі монети в одному футлярі тримати. Наступна рік тигра. Це у нас дві тисячі десятий рік. Тираж у неї двадцять тисяч екземплярів. Вкраплення теж цирконію саме цієї монетки. Аверс, як ви бачите, стандартний, номінал, герб, візерунок. До речі, візерунок порівняємо, чи, чи однаковий, чи ні. А, візерунок теж різний. На кожній монеті різний візерунок. Да, зверніть увагу. Якість карбування пруф, тобто підвищення якість карбування найвища. Рік тигра. Наступна. Да, до речі, не так легко зараз записати певний огляд. Ви знаєте, що рашисти бомблять інфраструктуру і в Чернігові теж бомблять активно. У нас електрика по годинам подається, притом графік невідомо коли. Це ран-, рандом. Пишуть одне, а підключають по-іншому. Опалення також нема поки що. Але все буде, буде і перемога. Наступна монета рік собаки. Це дві тисячі шостий рік. Тираж у неї найменший з цієї серії, лише дванадцять тисяч. Ця монетка, бачите, в оці немає ніяких каменів. Як, якщо я не помиляюсь, то це перша монета в серії. В серії від Нацбанка. І ось такий у нас аверс з квіточками. Я сподіваюся, вам добре фокусується зображення, гарно видно, не розмите. Бо екран у мене в цьому телефоні, на який я знімаю вам відео, записую, пошкоджений і майже нічого не показує. Але камера непогана. Далі, наступна рік кота, він же рік кролика і рік зайця. Це дві тисячі одинадцятий рік, тираж у монети одинадцять тисяч, двадцять тисяч екземплярів. У кота вкраплення альпініт. Я не, навіть не, ніколи не чув, не знав, що є та, і такий дорогоцінний камінь, камінь. Тепер буду знати. І ви також, якщо не знали, як і я. Ось такий у нас чудовий котик. На аверсі ось такі візеруночки квітки. Рік карбування, знак банкнотно-монетного двору, вага і проба, аргентум дев'ятсот двадцять п'ять, п'ятнадцять п'ятдесят п'ять сотих. Сама монетка важить більше, як ви зрозуміли, ніж п'ятнадцять п'ятдесят п'ять. Це срібла в ній п'ятнадцять п'ятдесят п'ять грамів. Наступна монета рік кози, дві тисячі чотирнадцятий.
Камінь знову цирконій у нас. Чудова монетка, тираж у неї стандартний, теж двадцять тисяч. Тільки у змії, з цих монет, що я вам показую, у змії тираж двадцять п'ять, у решти двадцять, у собаки найменший тираж дванадцять тисяч і наступна монета Пацюк теж буде з тиражем п'ятнадцять тисяч. Невеликим, тому ці монети дорожчі йдуть. Монети без недоліків, в чудовому стані. Дякую цій людині, що цю серію мені реалізувала. Вона відправляється моєму другу, бо я не можу наразі на сьогоднішній день дозволити придбати цю серію, але е, зазняти і продемонструвати вам можу. Так, це у нас рік, рік Пацюка, як я казав, дві тисячі восьмий рік, тираж п'ятнадцять тисяч. І у Пацюка, до речі, ен бе у вирішив в око вставити діамант. Не рубін, не цирконій, не альпініт, а саме діамант. Чому, не знаю. Чому саме Пацюка вони так почитають, як то кажуть. Ну і оригінальний аверс теж з оригінальними квітками. Ця монетка, якщо я не помиляюсь, теж коштує біля чотирьох з лишком тисяч. Ну, ціни, ви знаєте, щодня зростають, тому це ціни на сьогодні, на двадцять третє десятого, двадцять третє жовтня двадцять п'ятого року, а що буде через півроку, наприклад, чи через рік, коли ви подивитесь це відео. Хто знає, які будуть ціни. І остання монетка в сьогоднішній підбірці – це рік мавпи, дві тисячі п'ятнадцятий рік. Тираж двадцять тисяч. В очах у мавпи цирконії знов. Цирконієві камінці малюсінькі. І отака краса на аверсі. Чудові монети, цікава колекція. Задоволення тримати їх в руках, роздивлятись. Дуже, дуже гарна колекція. Чудові. Сподіваюсь, вам сподобались ці монети. Ставте лайк, підписуйтесь, пишіть свої коментарі, які сподобались, які ні. Наближайте перемогу України, донатьте на зе ес у і до нових зустрічей.